У листопаді минулого року Злата Шваник підписала договір з автодилером «Бриня Авто», оплатила завдаток і почала чекати омріяну машину. Її мали пригнати з-за кордону за 2-2,5 місяці. Однак минуло вже більш ніж півроку, а Злата і досі без обіцяного транспортного засобу.
Наша машина прибула у Литву Клайпеду 12 січня. Потім після цього нам сказали сплатити ще 1400 доларів. Ми сплатили це, тобто за доставку до України. І потім нас кормили постійними обіцянками.
За словами Злати, автодилера вони з чоловіком обирали ретельно. Шукали інформацію в інтернеті, переглядали соціальні мережі та моніторили відгуки. Компанію «Бриня Авто» рекламували на одному з національних телеканалів, а також вона з'являлася на сторінках українських блогерів.
Ми подумали, кому довіряти, як не такій компанії. Моніторили, в принципі, дивилися відгуки, поганих не було. Буквально, можливо, там один, два. Вже потім, коли почалася ця ситуація, значно більше їх з'явилось, цих відгуків. Як виявилось, вони все чистили і прибирали це все.
Втомившись від чекання та постійних обіцянок, Злата виклала відео у соціальні мережі, де розповіла про ситуацію з автодилером, після чого їй почали писати десятки людей, які опинились у такому ж становищі.
Я не одна, дуже багато людей, військових багато, там взагалі їм з документами такого понароблювали ще гірше, ніж у нас, їм навіть ВІН-коди не повписували. У нас є чат, там більше 100 людей і дуже багато людей, які навіть заплатили кошти і машину цю не викупили.
Злата розповідає, якщо раніше менеджери компанії хоча б іноді виходили на зв'язок, тепер зовсім інша ситуація.
Вони пишуть, ми тут більше не працюємо, забирайте свою автівку самі, вона у Клайпеді, документів у нас на цю автівку ніяких немає.
Редакція телеканалу СК1 намагалася зв'язатися з власником компанії Олександром Бринчаком, однак безрезультатно. Кажуть, що він перебуває за кордоном, а його український номер телефону більше не обслуговується.
Набраний вами номер не обслуговується.
Нам вдалося знайти кількох екс-працівників компанії, однак усі вони відмовилися коментувати ситуацію. Тим часом сторінка автодилера у соцмережі і досі активна. Аби притягнути винних до відповідальності, Злата, а також інші постраждалі від компанії «Бриня Авто» подали заяву до Житомирського районного управління поліції номер 1.
Слідчі Житомирського районного управління поліції номер 1 кваліфікували цю подію за частиною 4 статті 190, це шахрайство Кримінального кодексу України. Так, це не єдина потерпіла від неправомірних дій такого товариства. А нині у слідчих Житомирського районного управління номер 1 в провадженні є близько десятка кримінальних проваджень.
Кваліфікованих за частиною 4 статті 190, тобто відкритих по факту шахрайства. І у слідства є підстави вважати, що таких потерпілих може бути більше.
Нині правоохоронці проводять необхідні процесуальні дії, спрямовані на повідомлення про підозру причетним особам, і закликають усіх, хто постраждав від неправомірних дій автодилера, звертатися до Житомирського районного управління поліції номер 1 за номером 102 або ж за адресою вулиця Лесі Українки, 17. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
27 червня у Житомирі завершилась відпочинкова зміна у пришкільних таборах, що тривала 14 днів.
Ці 14 днів були дуже насичені, і кількість дітей, яка сьогодні у нас відпочила, це 4718 дітей.
Загалом у місті організували 31 пришкільний табір у 28 навчальних закладах міста.
Пунктів харчування було на базі 21 закладу загальної середньої освіти. І, відповідно, потрібно було сказати, що ми до цього готувалися. Протягом травня була підготовка до пришкільних таборів, до цієї зміни. Зрозуміло, що зробили меню, яке відповідало саме двохразовому харчуванню.
У порівнянні з минулим роком ціна дворазового харчування збільшилась з 90 до 125 гривень. Однак більш ніж 2300 дітей пільгової категорії та понад 400 обдарованих отримали його безкоштовно. Кошти виділили з міського бюджету. Загалом же на харчування учнів у пришкільних таборах Житомирська міськрада витратила близько 5 мільйонів гривень.
Майже 2000 дітей, які були на таких загальних підставах, 90% платили батьки, а 10% міський бюджет взяв на себе.
Під час відпочинкової зміни Держпродспоживслужба перевірила 17 закладів, де організували харчування дітей на якість та безпечність продуктів. Обирали їх випадково.
Це для нас якраз є така риска того, що ми сьогодні підготувалися якісно. Керівники таборів – це ті люди, які організовували все, графік, організовували дозвілля, організовували відпочинок дітей, організовували харчування дітей, спілкувалися з батьками, на сайтах наших, які у нас були, показували, як вони проводять час.
Тетяна Мяновська розповідає, Департамент освіти Житомирської міськради постійно вдосконалює пришкільні табори, а також вже шостий рік поспіль відкриває нові, різнопрофільні.
Ми починали із цифри до 900, до 1000 дітей. На сьогоднішній день у нас 1540 дітей відвідували ці табори. Вони базувалися на 27 ліцеях, і у нас вперше Центр науково-технічної творчості дитячої молоді відкрив два профільних Загони.
Серед загонів були напрямки, пов'язані з різними шкільними предметами, пояснили у департаменті освіти.
Серед профільних загонів 36 філологічних, 19 математичних, 11 біологічних, 4 інформаційних технологій, 13 спортивних і 21 творчого спрямування.
Загалом цього року у пришкільних таборах Житомира відпочили 6200 дітей. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Питання «Ти як?» за останні 3 роки стало не просто формальністю, а турботою про близьких. На вулиці Михайлівській відбувся День спільнодії – психологічні практики МВС в межах програми «Ти як?», аби познайомити громадян з практиками турботи про себе в системі безпеки та правопорядку.
Програма «Ти як?» Вона саме про це, про піклування про себе, про оточуюче середовище і про багато технік. Тому саме зараз з'явилися такі важливі програми, як «Ти як» і пункт психологічних практик. Ми почали думати про себе.
Такий захід одночасно проводили по всій Україні, зокрема і у 5 населених пунктах Житомирщини. Участь взяли представники місцевої та обласної рад, МВС, ДСНС, Червоного Хреста та громадських організацій.
Присвячений роботі в секторі безпеки і оборони людям, які приходять перші на допомогу до тих людей, кому це конче необхідно саме в цю хвилину. Ми хочемо показати людям нові практики і допомогти їм, коли вони опиняються в стресі, щоб вони володіли самі знаннями, як собі швидко допомогти, як допомогти тим, хто коло них поруч знаходиться, і також, що їм взагалі потрібно робити, коли, не дай Боже, з ними трапляється якась біда.
Ми сьогодні маємо унікальну можливість поспілкуватися з психологами ДСНС, поспілкуватися з психологами Департаменту освіти, бо саме ці люди, вони психологи наших людських душ. І саме вони знають, на якому моменті що зробити, як краще допомогти в першу чергу собі самому, а в другу чергу тим, хто поруч.
Під час заходу представляли валізки для надання першої психологічної допомоги та показували різні вправи, які допомагають розслабитися і зняти стрес.
Сьогодні ми розповідаємо про наш центр психосоціальної підтримки, про те, яку діяльність здійснюється. Можемо надати контакти, як працює. Також будемо презентувати валізу, яка в нас є для першої психологічної допомоги, яку ми використовуємо. Так само можемо розповісти про багато чого іншого, що здійснює наша організація.
Турбота про ментальне здоров'я є важливою не лише в період війни, а й у мирний час. Тож українців закликають дбати про свій психологічний стан і у разі потреби звертатися до фахівців. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.
Освітню галузь України постійно реформують, аби покращити умови навчання для учнів та умови роботи для педагогів. Ми запитали у житомирян, які зміни запровадили б вони в шкільній програмі, якби мали таку можливість.
Змінив би самі предмети.
А які саме і чому?
Додав би, в принципі, економіку. Економіка дуже сильно допомогла б. Додав би те, як правильно оплачувати податки. От цього дійсно не вистачає, бо дитина, ну, доросліша і вона не знає, як це робити. Додав би ведення малого бізнесу. Це, наприклад, дало би краще економіки України.
Напевно, рівень оцінювання і трошечки по-іншому підійшла би до цього питання.
Більше спілкування.
Більше спілкування між дітьми, щоб вони комунікували, у першу чергу спорт, а також робота руками, поробки якісь.
Поделки какие-то.
Я б щось додала, напевно, якісь предмети про більше такі справи, які потрібні людям. Ну, типу, я б прибрала ті, що не потрібно, і додала ті, що потрібно. Оцінювання досить часто відбувається не по знанням, а просто по ставленню, напевно, вчителів.
Внук вже закінчив, але я б все-таки більше додала української мови, історії, ну і фізика так собі. Щоб вони краще знали нашу історію.
Запрошувати ветеранів, учасників бойових дій, осіб там з інвалідністю внаслідок війни, щоб вони розповідали, як воно, що, як вони проходили свій бойовий шлях.
Що б вони мали розвивати в дітей?
Ну, в дітей, по-перше, любов до батьківщини.